Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю.
Ділимось надзвичайно сумною новиною, що соліст тенор Національної опери з Києва Павло Приймак, який разом з братом-баритоном Петром Приймаком були нашими гостями на українському фестивалі у Bloor West Village, цього року загинув минулого тижня в автомобільній аварії. Вічна йому пам'ять. На пам'ять та з пошаною і вдячністю за збереження української пісні ми вибрали уривки чудових пісень та пророчих слів наших гостей з України, записані з нашими юними кореспондентами Next Generation.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені очі я б землю покинув і в небо злітав. Чорні брови, стрічки шовкові, страшно дивитись під час на вас, небо не спати ні вдень, Ні вночі все будеш думать очі про нас. Не буде спати ні вдень, ні вночі. Все будеш думать очі про нас. Дивляться карі, серце в них перелю. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надії, як тебе не любити, Києве мій. Буду мріяти жити на крилах надії, як тебе не любити, Києве. Гандзю моя, Гандзю мила, чим ти мене опоїла, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами, чи любистком, чи чарами, чи солодкими речами. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя Молодичка.
Українська держава зараз виборює те, бо до цієї пори вона була мішана, а зараз це йде очищення.
А зараз іде кров'ю і потом.
На превеликий жаль, на превеликий жаль, що ми дійшли таким чином.
Таким чином. До такого.
І звичайно, що зараз в теперішній час це кожна людина відчуває. Не тільки митці, всі. Я, я враховуючи те, що вон, коли війна, двадцять четвертого лютого, а двадцять третього я ще співав виставу. А зранку в четвертій годині вже перша ракета прилетіла.
І наша творчість, вона завжди була на емоційних українських е, таких акцентах.
Звичайно,
Ми, ми давно вже співаємо ці пісні.
то, що зараз, звичайно, то, що зараз, звичайно, що менше стало концертів, тому що там
І менше стало вистав оперних. Але є, бо гастролі є, за кордон є.
вистав стало набагато менше, тому що в нас війна і раніше вистави починалися в сьомій годині, зараз в третій, для того, щоб люди встигли, бо комендантська година, щоб встигли розійтися.
Ну, війна, люди добрі, війна.
На превеликий жаль, так, але ви молодці, що ви не втрачаєте силу духу та продовжуєте робити своє діло, бо це є ваш культурний фронт.
Ну, звичайно, слухайте, то це я, це якби зарився в таку пісок і, або сховався за стінку, то, то можна бути
Ну так, це є.
Так.
склади руки та йди вмирай. То це, ми ж повинні жити. Держава, життя йде вперед, вона на цьому не зупинилася.
Життя йде вперед. Треба для наших дітей, для нашої молоді, щоб вони знали, хто вони, звідки ми є, звідки їхнє коріння тої
З якого на,
Так.
молоді нашої, звідки коріння. І знаєте, зараз чим дуже гарно зараз цей, будемо так казати, культурний бренд
на період
Угу.
називати себе українцем.
українці
Це є гордість за нашу націю, за наш народ.
Так.
А українська пісня – це є в одному історія України. Ви знаєте, що при царськ-, в царській Росії заборонялося говорити українською, українською.
Так.
Це завдяки українській пісні зберіглася історія України.
друкувати українські пісні, збереглося все України.
Бо якщо брати деякі пісні, то фактично в піснях ви-, викривається вся історія України.
І не тільки, і навіть є, знаєте, таке передбачення. От є така пісня «Ми гайдамаки», де повністю повторюється історія Майдану.
От дивіться. Ми гайдамаки, всі ми однакі, ми ненавидим рабське ярмо, йшли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє.
Гайдамаки, всі ми однакі, ми ненавидим рабське ярмо. Йшли діди на муки, підуть і правнуки, ми за народ життя своє дамо. А тепер не тішся, враже, сотня поляже.
Не тішся, враже, сотня, сотня полягла, тисячі натомість стали до боротьби.
Тисячі натомість стануть до боротьби. От повністю історія повторюється.
От вам вся історія. Плаче мати не одна, заплаче Україна, що не одного козака сира Земля накрила, що не одного козака. Сира земля накрила. Щасливий путь нам Боже дай, на тебе, спасе, уповаєм, в сльозах до тебе прибігаєм. Побачить дай нам рідний край.